Всім привіт, з вами Кіномапія, я Сандр Пантелеєв. Склалося так, що сьогоднішній випуск повністю присвячений Москві. Так же вийшло Москва майбутнього, отак років через п'ять, і Москва наших днів, де дії розгорнуться у світі бутиків і рекламних вивісок. Отже, сьогодні Москва дві тисячі сімнадцять і Чоловік з гарантією, з крайності у крайність, від футуризму до романтизму. Поїхали! Дії відбуваються в недалекому майбутньому. Головний герой Михайло Галкін помічає, як навколо накопичуються зміни. Відбуваються події, здавалося б, не пов'язані між собою. Він виявляє глобальну змову і розуміє, що за змовою стоїть приховані сили, контролюючи наш світ. І ці сили не належать людській цивілізації. Герой починає проти них війну, війну, яку не можна програти. Взагалі-то весь фільм – це похмура і витончена подорож до сюрреалістичної антиутопії, де корпоративні бренди дійшли до глобальної змови з метою пробратися в свідомість людей, позбавивши їх а, ілюзій, зробивши їх залежними і пасивними. І тільки одна людина, головний герой, завзято намагається дізнатися правду про виворот змови. Фільм виробництва С Ш А та Росії, режисери Джеймі Бредшоу і Олександр Дулерайн, заступник гендиректора Т Н Т і продюсер найкращого фільму. Спочатку трейлер здався мені гідним, і якщо відкинути всі забобони, то в принципі після перегляду трейлера навіть захотілося дізнатися докладніше про фільм, якби не кілька моментів. По-перше, підкачали моделі монстрів-прибульців. Складається враження, що їх робили або студенти, або дизайнери-аматори. За це мінус один творцям. По-друге, мені здалося, що головний герой дивним чином схожий на Павла Дурова, славнозвісного засновника соціальної мережі із блакитним логотипом. По-третє, невідомі штуки у фільмі ну явно захопили саме Нью-Йорк, який в дві тисячі сімнадцятому чомусь перейменували у Москву. І взагалі складається враження, що футуристичний кіношедевр насамперед про те, що реклама жерла весь світ. Ось тепер кіно знімають про те, що ми заручники своєї ж потреби. Але давайте не будемо бризкати слиною завчасно. Фільм може виявитися як трешем, так і шедевром, друге цілком ймовірно, враховуючи, що знімали американці. Фільм, я так думаю, із підтекстом деструктуризації людської раси завдяки впливу масової культури. Оцінити своїми очима зможемо вже з сьомого вересня. Чоловік з гарантією. В одному великому і улюбленому городянами торговому центрі працює охоронцем незвичайна людина. Він допомагає всім навколо продавцям громадського харчування і модного одягу, прибиральникам і барменам в кафетерії. Він знає все і всіх, і всі знають і люблять його. Він немов домовик в цьому величезному будинку з мільйоном неонових вивісок і яскравих скляних вітрин.
Адже тут він не тільки працює, а й живе повноцінним життям. Безкоштовно одягається, харчується у ресторанах, спить у меблевому відділі і бере участь у нічних перегонах на натирачі. Дивний персонаж, чи не так? Насправді у нашого героя є кришталева і загадкова мрія, на здійснення якої він старанно збирає гроші на зарплатній банківській карті. Одного разу в його житті з'являється новенька дівчина, яку необхідно навчити всьому, що вміє він сам. Відносини, що почалися як обтяжливий обов'язок, поступово починають переростати у дружні. Ну а дружба між чоловіком і жінкою – річ дуже специфічна. Тут і до романтики недалеко. Однак герой не знає однієї важливої деталі – ця його колега – власниця всього торгового центру. Однак і цей, здавалося б, мильний сюжет не позбавлений своєї унікальності і цікавих знімальних моментів. Виявляється, що зйомки фільму зайняли лише два місяці. Знімальний період листопад-грудень дві тисячі одинадцятого року. Росія б'є всі рекорди. А той товстун, який з'являється на самому початку картини, насправді Дмитро Нагієв. Грим творить дива. Кажучи іншими словами, це мила російська мелодрама з любовними нотами про наївного охоронця, який як домовик в цьому світі рекламних вивісок і неонового світла. Дивитися або не дивитися, вирішувати саме вам. Думаю, що запросити дівчину в кіно цілком стерпна картина, а може і скоротати вечір з друзями згодиться. На мою думку, фільм присвячується усім поціновувачам російського гумору, а прем'єра відбудеться вже двадцять сьомого вересня. Це була Кіномапія, мене звуть Сандр Пантелеєв. Підписуйтесь на наш канал ось тут, ставте лайки, зустрінемось за тиждень.